Дорогі дітки, запрошую вас на заняття з пізнавального розвитку. І сьогодні ми з вами будемо говорити про перелітних птахів. Прийшла весна, чорну землю розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, в полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. З приходом весни і з настанням тепла до нас повертаються перелітні птахи. А хто вони, перелітні птахи? Що ж це за птахи? Це ті птахи, які осінню з настанням холодів відлетіли до теплих країв. А чому ж вони відлетіли? Бо ці птахи переважно харчуються комашками, мошками, жабками, рибками. І коли настали холоди, водойми замерзли, а комахи всі поховалися у щілинки, під листочки і заснули зимовим сном, то вони залишилися без їжі і тому відлетіли до теплого краю. А ось прийшла весна, комашки всі прокинулись, і тепер птахи перелітні можуть повернутися, бо їм вдосталь їжі. А як ви думаєте, чи одночасно всі птахи повертаються? Ні. Першими до нас повертаються граки. Це відбувається в березні. Другими, це теж відбувається в березні, повертаються шпаки, а потім жайворонки. Вже в квітні прилітають додому качки, дикі гуси, лелеки, лебеді, журавлі. А ось у травні ластівки і солов'ї. Бачите, не всі одночасно. Деякі прилітають першими, а деякі, такі як ластівки і солов'ї, прилітають тільки в травні, бо вони харчуються комашками. І комашки прокинуться, коли буде вже зовсім тепло, в травні. Так які птахи до нас повертаються? Давайте їх назвемо. Грак, шпак, жайворонок, лебідь, качка, лелека, ластівка, соловей. Дітки, із цих птахів ловлять комашок, їдять черв'ячків, гусінь, мошок, такі, як шпак. Він дуже любить гусінь. Жайворонок любить комашок. Ластівка – мошок.
І соловейко теж любить комах. А такі, як лебідь, качка і лелека, це водоплаваючі птахи. Вони харчуються рибкою і жабками. Тому і відлітали, бо зимою такої їжі немає. Скажіть мені, будь ласка, а чому люди так радіють, коли птахи повертаються? Бо птахи дуже корисні. З настанням тепла прокидається вся жива природа. Прокидаються дерева і починають випускати листочки і квітнути. І от скоро будуть квітнуть у квітні фруктові дерева. А на них прокинуться шкідники, такі як гусінь, жуки, і будуть наносити шкоду. І от така птаха, як шпак, дуже корисна. Її чекають всі садівники. І в кожному саду обов'язково висить шпаківня. Чому? Бо якщо в саду живе шпак, буде гарний урожай фруктів. Бо він з'їсть усю гусінь, яка їсть листочки, і робить шкоду. Тому на шпака всі чекають. І там, де живе шпак, там завжди смачні фрукти. А я вам, дорогенькі мої, пропоную пограти, пограти в гру, яка називається «Перелітні птахи». Давайте зробимо з пальчиків перелітного птаха. Пальчики з'єднали, перелітні це птахи. Відлітають восени, прилітають навесні. Всі шпаківні заселяють, гнізда тут собі звивають. Тук-тук-тук лунає звук. Пташенят чекають тут. Пташки весело співають, всіх навколо звеселяють. Бачите, птахи це не тільки корисно, а й ще дуже красиво, дуже приємно весною почути веселу пташину пісню. А я вам дякую за увагу. Дбайте завжди про птахів і ніколи їх не ображайте. І чекаю вас на наступних заняттях.